четвертого серпня Національний банк України представив нову пам'ятну монету П П О «Надійний щит України». Ця монета продовжує серію «Збройні сили України» та присвячена героїзму бійців протиповітряної оборони. В ен бе у зазначили, що за своїми характеристиками монета П П О «Надійний щит України» ідентична звичайній обіговій монеті номіналом десять гривень зразка дві тисячі вісімнадцятого року. На реверсі викарбована військова символіка. Тут зображено пускову установку «Петріот» на фоні стилізованого радару, що виявляє ціль, та напис угорі по колу П П О «Надійний щит України». У Нацбанку додали, що у готівковий обіг введуть майже десять мільйонів штук цих грошових знаків. Частина тиражу буде сформована спеціально оформлені ролики і їх реалізовуватимуть як сувенірну продукцію з дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року в інтернет-магазині нумізматичної продукції Національного банку. Тож, шановні колекціонери і нумізмати, дивимось уважно на решту, яку дають у магазині. А ще зазначу, що до кінця дві тисячі двадцять третього року планують увести в обіг ще дві десятки, одна з яких буде присвячена Збройним силам України. Підписуйтесь на канал «Україна разом до перемоги».